Христос воскрес! Воістину воскрес! Цей знаменний рік віри, проголошений Святійшим Отцем Папою Римським, а також 1025 років від хрещення Руси України, ми збагачені у вірі, підходимо до Воскресіння і разом маємо можливість святкувати Христа в історії і Христа в нашому житті. Як відбувалося святкування і признання Ісуса Христа в минулому, це ми бачимо, як ми з переконанням у вірі прийняли хрещення. Русь, Україна охрестилася, і ми цю спадщину тепер отримуємо і її розвиваємо. І в цей рік віри ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, який приходить до нас, щоби наші взаємини розкрити, зробити їх доступними. І коли ми бачимо, що Ісус Христос приходить на землю, переходить через такі терпіння, то мусимо застановитися, задля чого Він терпів, щоби померти, воскреснути і бути між нами. Задля чого? Бо Господь своєю ласкою, ціною своїх терпінь Він нас спасає. Він виявляє в терпіннях свою вірність, відданість і дає нам своє запевнення, що Він буде з нами своєю ласкою нас збагачувати. Це Його запевнення таке, що робить нас прихильними і зацікавленими до Бога. І ми Всією церквою сьогодні маємо таку можливість заявитися перед Богом у вірі, щоб Господь був доступний до нашого життя і в нашому житті виражав цю ласку, яку Він такою ціною великою здобув для нас. А рівно ж, щоб і ми цю ласку Його присутності, Його доброти, Його опіки, Його турботи на наше спасіння, щоб ми її прийняли, щоб ми її цінували. Христос прийшов до нас у світ, і ми вітаємо Його. Він хоче, щоб ми були разом і щоб в тій спільноті нам радісно було. Парафія – це є те місце зустрічі з Христом. І розвиваючи віру в світлі Христового <clears throat> Воскресіння, ми маємо можливість зустрітися з Христом, який є між нами, який залишився після Воскресіння тут між нами на землі через нашу віру. І зустріч з живим Христом здійснюється у нашому спілкуванні. Як Господь дарує нам свою любов, а як ми свою любов даруємо для ближніх. Так як нас Господь полюбив до кінця, так рівно ж і ми намагаємося цю любов передати. Завдяки тій любові, яку Господь для нас заявив, будьмо Йому вдячними для того, щоб ми могли свою любов виявити для наших ближніх. Це є воскресіння життя, це є воскресіння любові, це є спосіб, щоб ми могли ввійти разом з Христом в тій Його формулі, що Він іде до нас, і ми з Ним ідемо дальше в життя до ближнього. Пресвята Богородиця так була перейнята тим служінням Богові. Прийняла вона Бога до свого життя, і з тим Богом тепер вона йде до нас з вами. Своєю неустанною поміччю, своєю поспішністю в таких трудних часом умовах нашого життя довірмося, так як Пресвята Богородиця, тому воскреслому Христові, щоби ми могли в цій вірі, святкуючи ті історичні дати, ми могли з тим оновленням і з новим запалом прийти до стіп Пресвятої Богородиці і цю її відданість, її вірність досвідчити у нашому житті, щоб вона нам послужила і щоб ми разом з нею могли вітати того Царя Слави, якого вона є матір'ю. Вітаю усіх вірних Сокальсько-Жовківської єпархії, монахів, монахинь, усіх людей доброї волі. Зокрема, прихиляюся своєю чутливістю капеланською до в'язнів, до тих, що в тюрмах, для тих хворих, які лежать вдома, які по шпиталях. Нехай ця сила Воскреслого Христа торкнеться кожного, лікує його рани, а всім вірним нашої єпархії, щоб ми могли здійснити цей великий заповіт, щоб ми могли любити свого ближнього, як самого себе, а Бога понад все. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя.